День двадцять дев'ятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: «Хто найбільший у Небеснім Царстві?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Небесне Царство. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Небеснім Царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, що ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця». Обновити відносини зі своїм ангелом-охоронцем. Молімося про дитинне серце та про чутливість до малих. Вислухаю питання учнів. Хто насправді найбільший? Чи живе подібне питання в мені? Що можу сказати Ісусові про своє прагнення до визнання, значимості та величі? Уявлю, як Ісус стоїть переді мною з маленькою дитиною і каже мені: якщо не змінишся і не станеш як дитина щодо Бога, не ввійдеш до Царства Небесного. Які почуття викликають мені ці слова? Розкажу про це Ісусові. Я попрошу Ісуса показати мені мою гординю і запалене почуття величі, яке не дозволяє мені жити в простоті та свободі дитини. У чому я найбільше боюся принизити себе? Що найбільше мені потрібно змінити в собі у своєму житті?
Ісус каже мені, що простодушним відведене особливе місце на небі. Я згадаю про малих цих, із якими я проводжу своє повсякденне життя. Хто вони? Що я можу сказати про свою чутливість до їхньої слабкості і бідності? Принесу до Ісуса й Отця тих малих, з якими я живу щодня. У чому їхня найбільша скрута? Що б я хотів попросити для них? Я довірю кожного з них і себе в руки наших ангелів-хоронителів. Попрошу свого ангела-хоронителя допомогти мені постати перед Ісусом зі всією моєю бідністю і малістю. Я чесно зізнаюся йому в тому, що зараз є моєю найбільшою слабкістю. Я віддам себе йому і попрошу: приведи мене до Отця, не дай мені загинути.
В школі Богородиці ми стаємо маленькими й безпорадними, коли бачимо свою обмеженість. Діти залежать від допомоги. Марія каже: поодинці ви нічого не зможете зробити. Відкиньте свою гордість і клякніть перед моїм сином. Зрозумійте, діти мої, що не маєте нічого і не можете нічого. Єдине, що є ваше і що ви посідаєте, це гріх. Очистіться і прийміть лагідність та смирення. Мій син міг перемогти силою, але вибрав лагідність, смирення і любов. Послання Богородиці Цариці Миру другого листопада дві тисячі десятого року. Дорогі діти, із материнською витривалістю та любов'ю приношу вам світло життя, щоб знищило темряву смерті у вас. Не відкидайте мене, діти мої. Зупиніться та погляньте до себе, подивіться, наскільки ви є грішними. Побачте свої гріхи та просіть прощення. Діти мої, не бажаєте прийняти те, що ви слабкі та малі, а можете бути сильні та великі, творячи Божу волю. Дайте мені ваші очищені серця, щоб могла їх освітити світлом життя, моїм сином. Дякую вам.
Маріє, ти нас застерігаєш, діти мої, моліться, щоб сатана не притягнув вас своєю гординою та фальшивою силою. Просимо тебе, чувай над нами, щоб цього не сталося, міцно тримай нас за руку. Допоможи нам щиро навернутися, бути дітьми і повернутися додому, до Тебе, до неба. Святі ангели-хоронителі, оберігайте нас і всіх, хто нам довірений. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.